Гуляйте з улюбленцями обачно, якщо на вашій території велися бойові дії. Ходіть асфальтованими дорогами, а не стежками. Уникайте узбіч та водойм. Звертайте увагу на офіційні та саморобні попереджувальні знаки і не підходьте до них. Вони позначають вибухонебезпечну територію. Тримайте улюбленця на повідку, не дозволяйте йому наближатися до підозрілих предметів і торкатися їх. Бачите щось підозріле? Не підходьте, не чіпайте, телефонуйте сто один. Якщо через війну ви виїхали з дому, а тепер хочете повернутися, це відео для вас. Де б ви не жили, сьогодні всюди є небезпека натрапити на снаряди та їхні уламки, міни і розтяжки. Тому спершу переконайтеся, що територію вашого населеного пункту вже очищено і розміновано. Про це мають повідомити уповноважені установи. Нарешті вдома, але стійте, не поспішайте заходити гуртом. Нехай хтось один перевірить помешкання. Заходьте поволі, уважно оглядайте все навкруги. Якщо речі лежать у купі, розбирайте їх обережно. Звертайте особливу увагу на незнайомі вам або підозрілі предмети. Щось непокоїть? Не підходьте, не чіпайте, телефонуйте сто один.